Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. Реабілітаційний центр для військових завершують облаштовувати на Черкащині.
Хочеться допомогти, щоб у них теж було повноцінне життя.
Побут під постійними обстрілами організовують військові на передовій.
Не так, як мама, ну але.
Чемпіонат області зі спортивної риболовлі відбувся серед спортсменів з інвалідністю.
Поки не було зважувань, я ще поки діючий чемпіон.
Завершують демонтаж стін та готуються до встановлення вікон і внутрішнього оздоблення. На Черкащині облаштовують реабілітаційний центр для військових, розповіла Суспільному директорка центру соцдопомоги Людмила Неліна. Він розпочне роботу на базі їхнього закладу. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Завершує демонтаж стіни пан Олександр. Каже, намагаються виконати свою частину роботи швидко.
Пол розбирали там, ну, викидали повністю стіни за це, чистили побілки.
В цій кімнаті за нашим проектом буде розміщено кабінет ЛФК, в якому буде обладнання легкої і середньої важкості для підвищення тонусу м'язових тканин. Далі це найбільша кімната, близько 80 квадратних метрів, в якій буде на стелі розміщене спеціалізоване підвісне обладнання.
А ще санвузли для людей з інвалідністю із дотриманням усіх вимог та зони відпочинку. Загалом цей центр займатиме 138 квадратних метрів, розповідає директорка центру соцдопомоги Людмила Неліна.
Наше завдання так, щоб ця реабілітація була трьохстороння. Крім того, вони будуть мати змогу перебувати тут протягом дня.
Ідея такого центру виникла через потреби військових, які повертаються із травмами і не завжди можуть пройти реабілітацію за кордоном, говорить пані Людмила.
Для підопічних нашої громади, для хлопців, це буде повністю безкоштовно. Психологічно людина має відчути, що він потрібен нашій державі, що він не даремно приймав участь у цій війні.
За день реабілітацію одночасно зможуть пройти до 10 осіб, каже Людмила Неліна. Нині шукають фахівців.
Лікарів не вистачає, реабілітолога, фізіотерапевта. Міська влада готова для заохочення медичних фахівців. Є в місті нашому, в нашій громаді діє спеціальна програма.
Раніше досвіду працювати із військовими не було, та готові навчатися допомагати хлопцям швидше відновлюватися, говорить медсестра Людмила Думай.
Бачиш, що робиться, що багато людей, які страдають від цього.
І хочеться допомогти, щоб у них теж було повноцінне життя.
Перед відкриттям центру поїде на спеціальне навчання, розповідає інструкторка з фізичної культури Аліна Довга. Вона працюватиме у кабінеті ЛФК.
Потрібно більше часу, бо то, що це для нас щось нове. Це для мене дуже важливо. Я б хотіла бути корисною людям.
Ремонт мають завершити 1 вересня, каже Людмила Неліна. На все з місцевого бюджету спрямували 1 мільйон 300 тисяч гривень. Обладнання придбають за кошти доброчинників. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
14 поліцейських-новобранців сьогодні склали присягу на вірність українському народу. Як розповів старший інспектор з особливих доручень Дмитро Шведенко, вони пройшли конкурсний відбір та виконали усі тестові завдання. В подальшому новобранці проходитимуть першопочаткову професійну підготовку. Вона триватиме півроку. Опісля будуть виконувати службові обов'язки у різних підрозділах поліції Черкащини.
Я дуже давно хотіла, але дуже хвилювалася, що в мене може щось не вийти або що я можу не вступити. Вирішила змінити, тому що професія бухгалтера, вона досить монотонна, і я не бачу, яку користь я приношу людям. Я не бачу якогось своєї роботи, так скажемо. А мені б все-таки хотілося допомагати людям, які цього потребують, хотілося б змінювати цю країну.
Звичайно, задоволена. Це була її мрія, і ми її підтримуємо.
З метою набуття спеціальних навичок, необхідних для виконання повноважень поліції та відповідної спеціальної підготовки, дані поліцейські будуть направлені до Маріупольського центру первинної професійної підготовки Академія поліції Донецького державного університету внутрішніх справ, після закінчення якого прибудуть до підрозділів поліції ГУНП для подальшого проходження служби.
На рахунку бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади запеклі бої за Лисичанськ, Курульки, Ясинувату, Дебальцеве, Лиман, Ізюм та Херсон. Нині хлопці працюють у найгарячіших точках фронту, розповів Суспільному командир гармати Акім. А от що роблять артилеристи-десантники, коли не на першій лінії оборони? Та як облаштовують свій побут під постійними обстрілами, розповіли нашій Вікторії Хамазі.
Одне з деокупованих сіл на підступах до Кремінної. Десантник Максим з Черкащини готує сніданок для розрахунку.
Це були ліниві голубці, а це гречановий суп.
Кухню довелося облаштувати у напівзруйнованій обстрілами хаті, каже Максим. Часто доводиться готувати під обстрілами. Тоді виручають сухі супи.
Просто сушене все закинуто і все. Бо не завжди є якісь інгредієнти, наприклад, сама морква, цибуля.
Меню для хлопців тут і на першій лінії різниця, говорить військовий. Аби на позиціях поїли гарячого, доводиться вставати вдосвіта.
В два, там начало другого.
Та разне там. Ну, в основному зараз жарко, то по погоді. Якщо то гречка, там макарони, то вечором потім зможуть розігріти, то це таке. А якщо прохладно, то щось ріденьке.
І транспортують готове напередок у спеціальній ємкості.
Насипаєш сюди.
Все має бути максимально герметично, каже Максим, бо часто їжу хлопцям доправляють під обстрілами.
Закрив, все. Якщо рідке щось, то кулька якогось покласти, щоб воно не виливалося, там таке все.
Із забезпеченням, розповідає військовий, проблем бригада не має.
Старшина привозить там м'ясо, ковбасу, сосиски, там овочі, фрукти. Таке все, тушонка, печиво. Таке по мелочі є. А потім волонтери.
Попри жарти, що на війні обід за розкладом, насправді кожен тут харчується, коли є вільна хвилина, каже Максим, раціоном задоволені.
Да, доволі смачно. І, звісно, не так, як мама. Ну, але може бути.
І намагаються допомогти одне одному.
На вечір.
На вечір, так. А картоплю по черзі чистять всі?
Ні, по черзі.
Аби якось відволіктися від роботи на лінії зіткнення, хлопці облаштовують свої тимчасові помешкання та майстерні.
З-під наших боєприпасів ящики осталися лишні. Ну, шифер в селі знайшли. Ну і так з мінімального. Соснові колоди. Копали, зробили і таке собі накриття.
Робота руками інколи те, що рятує від поганих думок, каже артилерист Гера.
Треба якось трохи розвиватися. Отвлекаться от всього, що происходит. Потому що якщо постійно висіти на одній тій же самій темі, то можна трошки головою поїхати. Треба трохи відходити від цього всього.
А ще у таких деокупованих селах, які досі на лінії вогню, десятки кинутих тварин.
Шилюватися будемо? Будемо, да.
І навіть тут, говорить артилерист, борються за кожне життя.
Дуже багато. По вулиці є ще теж щенки від хаски. Красиві щенки вже рослі. Так же само ходимо, кормимо їх. А що робити? Жалко ж.
Власним коштом хлопці дістають ліки, їжу та засоби обробки для кинутих на передовій тварин.
Ось хорошо, хорошо, покупаю.
Попри намагання облаштувати побут, кожні кілька днів змінюють одне одного на нульових позиціях. Кожен вихід, каже Гера, може бути останнім.
Їдеш на позитиві, ну, а що, вибору немає, і все одно треба їхати. Приходиться. І їдеш вже, хочеш, не хочеш, а треба вже їхати, тому що, ну, як зараз більшість тікають від цього всього, то, ну, блін, а де людей набереш скільки?
У нас всього 3200. За війну, звісно ж, більше.
21-річний командир гармати Акім називає втрати на крайніх позиціях. Хлопець підписав контракт у 18 років. Відтоді, каже, виборює перемогу у найрізноманітніших умовах.
Ну, як на війні бруд, Всі спальні місця викопані, окопчики. Це саме найтяжче.
А ще, говорить, інколи тяжко ось так вцілілим повернутися з позицій. Має спогад.
Близь села Курульки, там, де мене затрьохсотили, це було <laughs> найжорсткіше. Я просто стояв, прилетіло і мені осколок в ногу. Я упав. І все.
Цього вечора хлопцям знову на лінію вогню. Попри тиск ворога, дух артилеристів-десантників, кажуть, незламний.
Якщо не ми, то хто тоді другий? Не зря ж у нас пише, ніхто крім нас. Так воно і є. Ніхто крім нас.
Так що віримо в перемогу і чекаємо контрнаступ повний. Завершений.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.
20 черкащан взяло участь у відкритому чемпіонаті області зі спортивної риболовлі серед осіб з інвалідністю. Це етап відбору для участі у всеукраїнських змаганнях, розповів Суспільному виконувач обов'язки директора центру «Інваспорт» Олександр Дрига. Змагання відбулися у Смілі на території міського пляжу. А за якими критеріями визначали переможців, розкаже Наталія Черкашенко.
Голови, рибу вкинули, а тепер приправу і все. Юшка в нас буде українська, добра.
Поки на пляжі готують юшку з риби для учасників, спортсмен Євген Компанець не відволікається ні на секунду. Не можна, каже, переривати процес змагань.
А можна, коли я буду з вами балакати, я все одно буду продовжувати займатися риболовлею.
Чоловік говорить, що під час останніх змагань у 19-му році він став чемпіоном області у своїй категорії.
Допоки не було зважувань, я ще поки діючий чемпіон. Ми всі на змаганнях в однакових умовах, нам всім однакові прикормки видають і видають опариші. Тут є короп, є карась, те, що знаю по собі, є плітка, є окунь.
На змаганнях підтримує Євгена дружина Тетяна.
У всьому підтримую свого чоловіка, у всіх його починаннях і завжди з ним. Він <laughs> займав уже перші місця на змаганнях, а так це його хобі і дуже в будь-яку вільну хвилину він завжди на рибалці.
Сама ж Тетяна рибалкою, каже, не захоплюється.
Я можу йому допомогти, а так <laughs> не рибачка.
Переможці визначили у двох номінаціях – спортсмени на кріслах колісних та загальна, розповідає директор центру «Інваспорт» Олександр Дрига. З 19-го року змагання в області провели вперше.
Потім ковід, потім зараз війна, і нас ніяк не виходило. А зараз ми вирішили з містом Сміли разом з Національним олімпійським комітетом провести такі змагання, тому що спортсмени дзвонять, запитують, коли вже будуть проходити, і ми кажемо, ну давайте проведемо.
Переможця визначали за вагою риби, каже Олександр Дрига.
Національний олімпійський комітет невеличкі такі сувенірні подарунки надав, і спеціальна олімпіада, там Представництво теж там невеличкі призи будуть.
Цьогоріч переможцем у номінації «Учасник на кріслі колісному» став Євген Компанець та загальний Аліна Кошик. Опісля учасників чекало нагородження, частування рибною юшкою та кашею. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Здоров'я, енергія та заспокоєння нервової системи. Усе завдяки китайській гімнастиці, яку черкащани можуть безкоштовно практикувати, розповідає тренерка Олена Плесюк. Заняття відбуваються щотижня в одному з освітньо-культурних центрів Черкас. Як вони тривають та хто може долучитись, розповість Ольга Мацканіч.
Розтягнули, до себе підтягнули.
75-річна черкащанка Галина Кузнєцова розповідає, з легкістю повторює рухи тренера. Китайською гімнастикою жінка займається третій рік поспіль.
Мені подобаються ці заняття. Бажаю відвідувати ці заняття до кінця <laughs> свого життя.
Пенсіонерка пані Олена заняття відвідує рік. За такі медитації, говорить, її тіло вдячне.
Эти занятия дают тебе ощущение какой-то легкости, свободы.
Киянку Тетяну сюди запросила подруга, у якої вона гостювала.
Я взагалі не спортивна людина, але якось з віком я зрозуміла, що спорт – це не тільки для краси, а в першу чергу для здоров'я. Настрій, інколи там депресія буває. А коли займаєшся спортом, то взагалі круто.
Китайській гімнастиці понад тисячоліття, розповідає тренерка Олена Плесюк. Вправи легкі та знімають нервове напруження. Саме тому ця оздоровча фізкультура знайшла своїх прихильників.
Вона дуже хорошо тим, що нема ніяких обмежень по віку, по стану здоров'я.
Понад 500 людей за 2 роки відвідали такі безоплатні заняття з гімнастики. Доєднатися до них може кожен охочий, говорить директор освітньо-культурного центру Олександр Давиденко.
Ми даємо можливість розвиватися, адже в умовах війни особливо це потрібно і як найменшим, так і найстаршим черкащанам.
Сімейна лікарка Ірина Осинська розповідає, чи існують протипокази для заняття китайською гімнастикою.
Гімнастика будь-яка має такий релаксуючий ефект, тому покращує дію ліків від гіпертонії, покращує дію ліків від цукру, покращує взагалі настрій.
Ольга Масканіч, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на сайті суспільне.медіа. До зустрічі.